Та вже йде.
Фу. Медитація, друзі. Ти просто заплющуєш очі і релакс. І починається медитація. І ти осягаєш Господа, ти стаєш свідомим, чи так це насправді. Друзі, на що ти будеш медитувати, якщо наші чуття прив'язані до зовнішніх матеріальних вдоволень і закриваючи очі, все, що ти можеш навигадувати, нафантазувати, це те, до чого ти звик, це те, що буде приносити тобі насолоду. Якщо нема природнього смаку до чогось вищого, якщо ти не маєш твердої філософії взагалі розуміння, на що ти медитуєш, це не медитація, це просто впліт твоєї фантазії, і так можна медитувати годину, дві в день, все життя, ні на йоту, ні на крок ти не зрушишся в свідомості, тому що медитація – це дхьяна. В йогічній системі восьмиступенчатої йоги це сьома ступінь, восьма самадхі. І якраз таки через цю медитацію на Бога в серці і осягається вищий прояв досконалості самадхі. До цього треба вивчити яму, ніяму, пранаяму, асану, дхарану, пратяхару. І аж потім медитація. Коли ти ці всі ступені проходиш, тоді можлива справжня медитація. Тебе надовго просто не вистачить, якщо ти будеш на якусь пустоту медитувати і сам свідомістю ще не доріс до того, що ця, можливо, пустота, яку ти уявляєш, може бути Богом, тому що ми прив'язані своїми чуттями до того, що нам цікаво. От. І медитація, вона дійсно глибока медитація, це природній процес очищення, дуже багато цих ступенів. І насправді зараз такий час, коли мало хто може насправді через медитацію осягати Господа. Це дуже важкий шлях насправді. Це сьома з восьми ступенів. Треба пройти всі шість, досягнути досконалості в цих шести, щоб в тебе вдалась хоч <laughs> якась медитація. Але є метод простіший. Ціль медитації – це відв'язати наші чуття від зовнішніх матеріальних смаків, матеріальних потреб, матеріальних джерел, до яких вони приковані. А якщо ти хочеш медитувати для вдоволення, то ти можеш просто включити щось про Бога і слухати. Від цього буде просто більше сенсу, ніж оце з заплющеними очима щось вдавати, щось імітувати. Я проти медитації, це має бути все з правильним підходом, з рекомендацією людини, яка має певний рівень досконалості на цьому шляху, має бути практичний досвід в цієї людини і згідно її настанов, вона має бути ще в традиції, ти можеш медитувати. Але навряд чи тобі хоч якийсь авторитетний майстер <laughs> дасть цю практику. От, є простіший метод, якщо цікаво, як осягати вершини свідомості. Іншим методом, набагато простішим, до якого готова кожна людина, напиши про це в коментарях, я розповім в наступному ролику.
Все?
Чекай.
<laughs> Я п'яту точку зніму.
Ух. Спочатку приведи свій розум в порядок, тоді цей розум зможе досягнути медитацію на щось вище. Бо поки ми заклопотані чимось поверхневим, це все нам здається важливим, ми не можемо це віддати. От, прив'язуємося до цього, чіпляємося, не вийде нічого. Просто ігри, дитячі ігри.